Зараз ми знаходимося на перетині вулиць Кузнецька і Сидорчука біля Національного університету кораблебудування. І тут алея, вона веде до нашого ветеранського центру і до нашого спортзалу. І саме тут, на перетині цих вулиць, є гарне місце для встановлення пам'ятного знака на честь воїнів, спортсменів, на честь янголів спорту. І далі йде алея, котру я пропоную назвати алея янголів спорту, котра може бути і функціональною, може бути для містян, котрі можуть прогулятися по ній, для ветеранів, для спортсменів, котрі будуть приходити до нас в зал. Також можна на ній тренуватись, зробити бігову доріжку, щоб можна було бігати. І це, я думаю, що буде дуже гарне вшанування пам'яті янголів спорту. Вона так буде і називатись Алея Янголів спорту. І на цьому пам'ятному знаці ми е, напишемо ім'я та прізвище кожного, хто віддав своє життя. Ну, дійсно, тут треба привести все в порядок. Я думаю, що з часом все це можна зробити. Вся дорога розбита, перекопана теж, я думаю, рано чи пізно вона покриється асфальтом та буде зроблені паркомісця. Можливо, тут будуть якісь скамеєчки, травка. Це дуже красиве, красива будівля, їй більше ніж сто років. Зараз вона також і функціональна для студентів, для ветеранів, для спортсменів. Все реально зробити, якщо дуже сильно захотіти, якщо мати підтримку і діяти. Така невеличка прогулянка. Алея Янголів спорту. Алея Янголів Миколаївського спорту.